І так, будь-яка система має бути у нас налаштована, так? Для того, щоб ми могли вести облік. І перше, що, про що я хочу сказати, це загальні налаштування для нашого виробництва. І так, для того, щоб ввімкнути можливість планування і обліку виробничої діяльності, нам необхідно ввімкнути відповідну опцію планування і облік виробничої діяльності. Надалі ми можемо з вами зазначити спосіб розподілу матеріалів за замовчуванням. Автоматично система буде автоматично розподіляти матеріали на наш виріб, на наш випуск, та вручну, коли нам треба буде з вами вручну вказати, який матеріал на яку продукцію необхідно розподілити. Якщо ви хочете використовувати відображення етапів виробництва, ми можемо з вами відповідно увімкнути дану функцію. Також в системі є можливість вказувати, який етап, який підрозділ буде виконувати. Додаткова функція, яка присутня в системі, це використовувати параметричні специфікації. Тобто є можливість налаштовувати формули, коли система буде самостійно за формулою розраховувати, наприклад, нашу потребу в матеріалі від тих чи інших параметрів нашої продукції. Технологічні операції. Якщо ви хочете описувати технологічні операції, відслідковувати виконання технологічних операцій, ми вмикаємо дану функцію. Також, якщо ви хочете планувати операції замовлення на виробництво, тобто прописувати всі ці операції, ви також можете це, цю функцію увімкнути. Спосіб розрахунку вартості операцій за замовчуванням ви також можете вказати в налаштуваннях для виробництва. Це може бути за нормою часу або фіксована вартість, незалежно від того, скільки часу буде затрачено на виконання тієї чи іншої операції загалом.